Дорогі дівчата, жіночки, наші квіточки, перлинки, вітаємо вас зі святом весни! Бажаємо завжди бути чарівними, віртуозними, натхненними, ніколи не розчаровуватися, завжди хотіти творити, бути замріяними і найголовніше – мирного неба.
З днем казковим, з днем чарівним, з днем жіночим, чистим і дивним. Скільки слів немає в мові, щоб сказати, ви чудові.
З Міжнародним днем жінок вітаю! Беріть лише найкраще від життя. В душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна, проста. Хай потаємні збудуться бажання, і ніжність подарує ця весна. Удачі, задоволення, кохання і щастя, посміхайтеся щодня.
В день жіночий вас вітаю і бажаю вам добра. Перший березневий промінь хай додасть душі тепла. Посміхайтеся частіше, посмішка так личить вам. Шлю найщиріші вам вітання, найпрекрасніші із дам.
У вашім погляді я бачу зірки і сонце золоте. Коли сміхаєтесь, неначе усе трояндами цвіте. Нехай любов, натхнення, мрії завжди в душі живуть. Хай щастя серце ваше гріє, бо ви і є весна, мабуть.
З 8 березня вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тонну шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
З першим подихом весни, день жіночої краси, мудрості і ніжності, трепетної вірності. І з 8 березня вітаю, і щиро я вам всім бажаю. Весні щодень сміхайтеся, прекрасними лишайтеся.
Нехай у цей березневий день посміхаються всі навколо, нехай всі дивляться на вас із захопленням, і якою б не була за вікном погода, хай у вашому серці буде світло та ясно від уваги й любові друзів, рідних й коханих. Відчуйте у свято 8 березня себе королевою і залишайтеся нею назавжди.
Буде все хай так, як треба, дім, достаток і сім'я, гармонійності бажаю, в день такий чудовий я. З 8 березня вітаю, щирих посмішок бажаю, тепла, гармонії в усьому, тривог не знати, болю і втоми. Кохання і дружба, рідні люди нехай з вами поруч будуть. Життя сюрпризи хай дарує, щодня вітає і дивує.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
Українська берегине, в чім краса твоя є нині? Хто ти, берегине роду, українського народу? Під твоїм крилом затишно, мов під сонцем тепло й ніжно. Ти звичайна собі жінка, працьовита українка. Ти відома в цілім світі від племен ще після скіфів. Ти ласкава й добра мати, що вміє захищати. Нелегка твоя дорога від батьківського порога, та де б в світі не бувала б, берегинею ставала б.
Шановні жінки Прудянського ліцею, найніжніший та найсвітліший день в році – це 8 березня. Початок весни, початок життя в природі, перше тепло. Нехай це тепло оселиться у ваших домах і душах. Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок чогось прекрасного у вашому житті. Будьте красиві, щасливі, даруйте посмішки, радійте та отримайте чудове враження. Зі святом вас!
Дорогі жінки, вітаю вас з 8 березня. У Міжнародний жіночий день бажаю вам щастя, здоров'я, побільше радості, усміхів. Хай в сім'ях буде тільки тепло і мир, здійснення бажання та натхнення, радість подій та мирного неба.
Вітаю з березневим святом, жіночим ніжним днем весни. Любові хочу побажати, тепла весняного, краси. Нехай збуваються всі мрії, натхнення ллється через край, прекрасних і душі, і тіла піймати щастя без вагань.